Чи правда, що мастопатія не лікується? Ні, це міф. Мастопатія добре лікується і можна позбавитися мастопатії. Треба розібратися з причинами, які призвели до мастопатії. В основі розвитку мастопатії лежить порушення балансу між естрогеном і прогестероном. Чому порушився баланс? Тому що є проблеми з печінкою, порушена фаза детоксикації, є, наприклад, генетична схильність до зниженої або навпаки підвищеної роботи ферментів, які відповідають за детоксикацію. Ми можемо навіть по самим лабораторним базовим аналізам зрозуміти, як у вас відбувається процес детоксикації. Є певні дефіцити, наприклад, залізодефіцит, інші дефіцити, порушення білкового обміну, тому що детоксикація залежить від білку, від амінокислот. Тобто білки повинні бути в нашому раціоні, ми їх повинні там гарно перетравлювати, і печінка повинна гарно працювати, щоб синтезувати нам білки. Тому, щоб позбавитися мастопатії, перше, ми налагоджуємо роботу печінки. По-друге, ми налагоджуємо третю фазу детоксикації, це елімінацію, виведення токсинів, метаболітів, естрогенів в даному випадку із організму. Це покращення жовчовідтоку, якщо є застій жовчі, там жовчно-кам'яна хвороба, поліпи в жовчному, там сладж, з цим треба обов'язково працювати. І також до виведення відноситься ще й нормалізація стулу. І обов'язково треба приділити увагу щитовидній залозі і мікробіоті кишківника. Про все це я розповідаю на своїх інтенсивах, які безкоштовні. Щоб отримувати більше корисної інформації, ви можете підписатися за посиланням в шапці профіля на корисну розсилку. І також підписуйтеся на мій аккаунт і записуйтеся до нас в школу здоров'я за консультацією.